Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так, ну що?
Доброго ранку, вітаємо вас, вітаю вже на кухні, а це означає, що вже у нас розпочинаються родинні рецепти. І хочеться, щоб п'ятниця почалася вже така, знаєш, домашня, і неділя, субота були максимально затишними.
Ну, ми тебе насправді чекали ще з самого початку ефіру і анонсували нашим глядачам, що от скоро, от зовсім скоро вже приля- прийде Валя і щось смачненьке нам приготує.
Я про вас з вечора думала.
Так.
Тісто замішувала сьогодні.
А я відчував це.
Ти відчував?
Да.
Сьогодні будемо готувати, <laughs> ну, сподіваюся, що така маленька і сильно тебе не турбувала.
Гикавка.
Сьогодні будемо готувати чикагську піцу. Піца завжди смачна, а чикагська вона особлива. Ну і нагадаю вам, звичайно, ось ви бачите зараз цю піцу на екрані, що у нас партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Піца буде доступна, смачна і максимально соковита. Я, щоб усе встигати, то з вечора почала готувати тісто. Це насправді моя звичка і лайфхак, щоб просто розділити таку, знаєш, марудну роботу довгу на дві частини, тоді її легше виконувати. Тісто зараз викладу, а тут паралельно вже в мене трішки начинка. Е, чому кажу перше тісто? Бо тісто має сходити і його завжди готують першим.
Ага.
Я е, замішую його, навіть, е, як то кажуть, не мащу руки, бо все роблю або виделкою, або ложкою, і залишаю тісто, щоб воно почало підходити, щоб борошно вбирало вологу. І тут є секретик. Я борошно кладу не все. Мені потрібна лише частина, бо ось це тісто, якби таке молоде, я кладу в холодильник на ніч.
Угу.
І воно там холодне бродіння в нього починається, так.
Підходить, так?
А зранку я вже починаю е, замішувати вже з основною кількістю борошна. Рецепт ви бачите зараз на екрані. Все достатньо просто. Ну а тісто вже за ніч трішки побродило, воно взяло в собі, е, борошно вібрало воду, і тісто стає дуже таким м'яким, ніжним і еластичним. Бачите, на сьогодні піца незвична,
Угу.
Угу.
чикагська, тому я розділила навпіл. Ну і ще е, такий, знаєте, особливий секрет цієї піци, вона готується з двох видів борошна. Поєднання кукурудзяного і пшеничного.
Так.
Навіщо? Ну це дає особливий смак. Насправді, коли готуються багети, то в багети теж насправді дається частково ем, кукурудзяне борошно. Воно смачніше тоді тісто виходить.
Прикольно.
Що у нас ще посили? Я тут трішки заздалегідь посмажила невелику кількість дрібно порізаної цибульки і часничок. Також можна сюди додати сухі трави, їх невелика кількість, якийсь пахучий чебрець, може бути сюди класно пасуватиме. І е, зроблю невелику температуру, ну хай воно тут уже гріється, і додає, додамо наш е, такий секретний інгредієнт вже трішки пізніше. Поки що е, із фішок саме цієї піци. У нас є форма. Бачите, піца зазвичай яка кругла, а чикагська має свою особливість.
Так. Вона з бортиками, так?
Це наче піца-пиріг, бо вона з
А.
А.
бортиками і в ній дуже багато начинки.
А тісто там е, товстеньке?
Ні, бажано, щоб воно було тоненьке насправді, тому е, і, і таке, знаєш, з присмаком сирочку. Тому саму форму ми ще обсипаємо тертим сиром. Якщо є можливість, купуйте пармезан або інші такі витримані сири, які, ну, як кришечками посипаються. Бачиш?
Температура вже розігріта у нас десь до двохсот градусів, добряче вона має бути гаряча. І ось тут тісто, яке ми розділили на дві частини, що робимо? Ми розкочуємо перше тісто і кладемо його у форму. І кладемо так, щоб бортики, а де моя качалка? А ось вона. І кладемо так, щоб е, е, бортики були високими, бо тут дуже-дуже багато начинки. Як взагалі вона... м, е, ну, якби вигадалася ця піца, так можна сказати. Це в період еміграції, яка була в тисяча вісімсот дев'яностих роках, давно, дуже давно, е, яка відбувалася в Америці, ця еміграція.
Угу.
Італійці розбрелися, звичайно, по всьому, але сумуючи за своїм особливим, за піцею, вони почали робити, я так, ну, називається концентровану піцу. Тобто піцу, в якій дуже багато начинки.
Тобто, чекай, це чикагська гангстерська піца італійської мафії.
Так, яку робили, так, яку робили італійці, правда.
Клас.
І є навіть, ну, там була легенда, що є два італійці, у мене тут навіть десь виписано, яких звати, це Айк Сюелом і Ріко Рікардо. В тисяча дев'ятсот Та Ріко Рікардо в тисяча дев'ятсот сорок третьому році такі наважилися і почали це робити.
Ріко Рікардо, Ріко Рікардо, Бастардо.
От дивіться, тісто в мене вже тоненьке.
Молодці, Ріко Рікардо, молодець який, а?
Зараз я перенесу за допомогою качалки.
Міг же чізбургери їсти собі і спокійно, і все, асимілюватись, та?
Так, так, але ні.
Ні.
Він зробив особливо. І розумієш, просто копіювати не хочеться. Він зробив чикагську піцу, яка має свій характер. І вже ті, хто мандрують світом, вони вже що хочуть? Вони вже хочуть саме таку чикагську піцу.
Клас.
Туди, бачите, тісто, хай краї звисають, ми потім все зайве відріжемо.
Валюш, а у мене дуже таке прозаїчне, таке просте питання земне.
Ага.
А ми з Нелею встигнемо е, в chicago з'їздити сьогодні чи ні?
Так.
Супер.
Так, не бійся.
Тобто воно недовго готується.
Ні, насправді не дуже довго. Дивіться, що я роблю. Я засипаю сюди великою кількістю сиру. Це може бути просто моцарела, а може бути суміш моцарела плюс сулугуні. Головне, щоб воно було, знаєте, таким впевненим прошарком. Ну, тобто не, не дві дрібочки, а так, щоб, знаєш,
Угу.
Мені здається, такої кількості сиру я не бачила ще в жодній страві, розумієш?
насититися.
І в жодній піці в тому числі.
Але е, це не хачапурі, це не хачапурі. Можна трішки утрамбувати його. І далі, що ми робимо? Е, тут, Єгор, я все-таки буду потребувати твоєї допомоги.
Давай, я готовий.
Давай, що ми робимо? Сюди потрібно на пательню. Я додам е, соусу, а ти трішки вимішуй.
Так. Так. Помішувати.
Це важлива історія.
Супер.
Що нам дає соус? Ну, по-перше, ми насичуємо різними смачними томатами. Ми обрали пікантний кетчуп для нашої піци, а це значить, що це гарантовано отримуємо такий насичений томатний смак, у якому є легкі нотки трьох видів перцю – духмяного, чорного та чилі. Тому гарнесенько вимішуй, і це у нас буде така своєрідна намазка зверху. Зараз ми можемо зробити невеличку паузу, бо мені знову потрібно розкачати тісто і розказати потім про секретний другий поверх чикагської піци.
Угу. Ого!
Угу.
Це точно мафія щось там ховала, я знаю.
Другий поверх, так.
<laughs> На другому поверсі?
Вони.
Дивіться, я...
Ну та. Маленька історія для наркодилерів.
Так, тому зараз ось розкочую ось цю частину.
Клас, краса.
А, трішки залипло, але ми зараз його розкотимо. Вона має бути теж тонесенька.
Це ж я знаю, що е, е, тісто треба робити з хорошим настроєм, це ж важливо, так?
Це важливо, так, але це не та історія, як з Пасхою, де не можна входити, не можна сваритися.
Це прямо енергетично передається. Ой, господи.
Ну, сваритися я не раджу, звичайно, але так, але насправді тут все трішки простіше.
Ну, нащо, так.
Головне тонесенько розкотити, бо нам зайвого не потрібно. І якщо у нас є ножиці, то вони мені знадобляться. Дивіться,
Так, ну поки тобі...
Опа.
накриваємо.
Ага, і ти будеш потім обрізати
Супер.
Так, я обріжу, а зверху ще будуть е, соуси.
ножичками всі краї, так?
Ну, якщо, е, я знаю, у нас там є можливість зробити невеличку паузу, то давайте ми якраз і подивимося щось корисне.
А ми зараз просто, знаєш, про що хочемо поговорити? Ми хочемо якраз поговорити про те, як доглядати правильно за багаторазовими пляшками і трубочками, які дуже зручно брати з собою для того, щоб не купувати пластикового.
Угу. Супер.
От є свої певні лайфхаки, давайте зараз подивимося, а ми поки що сходимо за ножицями і потім покажемо, як ми ці бо...
Так, це дійсно дуже зручні лайфхаки, тому що насправді е, такі пляшечки зараз є у кожного школяра, а для мами це потрібно, ну, розуміти, що воно все чистеньке.
Угу.
Ви тим часом уже підглядаєте і ви бачите, як легко обрізаються бортики з цієї керамічної форми. Просто ножем проводите і все зайве ми прибираємо. А ось тут, щоб волога виходила з чикагської піци і вона не була вогка всередині, сміливо ножицями робимо
Ти клас.
Клас.
декілька отворів.
Дітям не давайте, бо вони все поріжуть.
<laughs> Так, тут головне, щоб дно, знаєш, не, не промастити.
Так.
Ну, а зверху, зверху потрібно, звичайно, додати оцих червоних барв. Тому пікантний соус з цибулькою, з смачним часничком. І тут головне це все розмастити рівним шаром, щоб зверху були томати, а всередині було багато-багато.
Воно якраз через ці надрізи буде також і туди просочуватись, мені здається, всередину, так, так?
Воно, воно насправді там має все розплавитися всередині, а, але зайва волога від сиру має виходити.
Угу.
Тому ось так і все. В гарячу духовку пірнає наша чикагська піца.
Клас.
Краса яка. Вона навіть ззовні на десерт схожа, на якийсь пиріг, знаєш, такий солодкий з вишнями.
Пиріг, так, вона так, <laughs> так її насправді і називають піца-пиріг, бо вона має високі бортики або піца з високими бортиками. Ну, дуже сподіваюся, що у нас все пропечеться і ми зможемо...
Угу.
І скільки має бути в духовій шафі?
сто відсотків двісті градусів має бути, тому що має зразу так, знаєш, ніби це гаряче повітря, обпекти трішки це тісто, воно там не товсте, і тому випікатися воно теж буде недовго, хвилин двадцять.
Клас.
Слухайте, от навіть сьогоднішній день згадую, які гойдалки сьогодні. Ми і про тренди в Голлівуді говорили, і про пироги, і про м, світоглядні історії абсолютно. І це все сніданок, це все наше життя. Сніданку двадцять сім років ми відзначаємо разом з вами, не святкуємо, а відзначаємо впродовж там певного періоду, щоб просто згадати, як ми змінилися, як ви змінилися. За мить історія одного з засновників каналу один плюс один і сніданку з один плюс один Олександра Роднянського за кілька миттєвостей.